Іван Немирович. Притча про куріння. За східними мотивами. Курить? Спитав Ахмед у Насреддіна. Шкідливо чи корисно для людини? Чалму свою поправив Насреддін і відповів. Корисно з трьох причин. По-перше, до курця і думать годі, щоби у дім коли забрався злодій. По-друге, чоловіка, котрий курить, не вкусить аніякий собацюра. По-третє, хитро усміхнувся ходжа, курець ніколи постаріть не може. Зачувши ці слова, юнак Ахмед вийма з кишені тютюну кисет, скрутив цигарку, дим пускає з рота, йому знать докладніше охота. Від мудреця почуть він хоче все. Чому курцям отак в житті везе? Я поясню, сказав мудрець спокійно. Курець затятий, кашляє постійно. От злодій в дім залізти лиш захоче, аж чує, хтось там кашля серед ночі. Е, ні, подумає, не спить хазяїн клятий. Хутчіше треба звідси утікати. Украсти тут нічого не зумію, та ще й диви, намилять добре шию. Ахмед питає далі мудреця. А чом же не кусають пси курця? Тому, почув у відповідь, що в нього трясуться від куріння руки й ноги. Гляди, що впаде собі на горе, от він з ціпком і ходить, для підпори. А де рябка ти бачив, чи сірка, котрий полізе під удар ціпка? Ахмед уважно слуха Насреддіна, давно погасла в роті цигарчина. А як, пита лякливо, зрозуміть те, що курець не може постаріть? Мудрець і це пояснює Ахмету. Ну, а тепер візьми собі в кебету, як кашля, як тремтять і ноги й руки. Якщо таки постійно терпить муки, подумай сам. Старіти має змогу, та він же молодим протягне ноги. До речі, і тебе чекає це. Ти схуд, пожовкнув, зблякнуло лице, так що готуйся. Скоро, чоловіче, Аллах тебе до себе теж покличе.
Ахмету стало холодно й жарко. Негайно він випльовує цигарку, кисет із тютюном жбурля додолу і клянеться не курити більш ніколи. І не курив. Як чекати слід, прожив на світі сто п'ятнадцять літ. А може, й більше ще прожити б зміг, та збив його якось верблюд із ніг. І впав він, бідолаха, у арик, а там втопився, настав йому гаплик. Цю давню притчу розповів я, власне, не для верблюдів, для курців сучасних, які безбожно смалять сигарети. Ви чуєте, Микити і Ахмети?